Друзі, намасте! Моє вище я вітає ваше вище я. Сьогодні а, хочу продовжити тему, дуже важливу тему, як і, скажімо так, їжа, <laughs> яка дуже-дуже, ну, стосується, да? Це така одна з важливих проявів наших, це такий важливий аспект, де ми беремо енергію, да, з їжі. Сьогодні хочу поговорити про сон, да, про оце поєднання стану розслабленості і активності одночасно, і навіщо нам потрібен сон, скільки треба, скільки треба спати людині, і взагалі, чи є якісь рекомендації від йоги. Да? І ось так коротко про це мені хотілося б сьогодні і поговорити. Ну, дивіться, ми з вами знаходимося в, в стані бадьорості, да? Наприклад, прокинулись зранку, відчуваємо бадьор, добре спали, да? Все якось склалося, зранку бадьорі, активні, життя прекрасне і так далі. На протязі дня з нами трапляються різні події. Ми працюємо, ми взаємодіємо з різними людьми, якісь події навколо відбуваються, і в нас виникає певна напруга всередині, особливо коли щось негативне відбувається, і ми починаємо відчувати певний стрес. Так от, ем, стрес – це, скажімо так, внутрішня ваша реакція на ті події. Взагалі-то в тому, що вас оточує, стресу як такого немає, але невміння скерувати реакції організму на ту чи іншу подію, да, викликає оце напруження в нас. І ми становимось розбитими, роз, роздратованими і взагалі-то. Тому оце мастило, да, <laughs> робота над собою і усвідомлення свого життя і дає можливість змазати оці наші внутрішні структури для того, щоб реакція була, тобто контроль за реакцією тіла під час тієї чи іншої події дає нам можливість, да, бути більш розслабленими. Тому сон ми розглядаємо як можливість розслаблення. Але, ну, напевно, розслаблення більше фізичного тіла, коли ми лягаємо і не рухаємось, да? Але мозок наш, ну, розслабляється він не одразу, і короткий час йому потрібен, щоб розслабити це під час м- сну без сновидінь. І він триває дуже короткий час. Да? Взагалі-то хвилин п'ятнадцять вистачає, щоб, ем, вистачає, щоб відпочив наш мозок. Знов-таки повертаюсь до того, скільки ж потрібно спати. Ну, не відносьтесь до цього, як, знаєте, не встановлюйте таку жорстку квоту на кількість годин сну. Чому? Тому що головний суддя у вас ваше тіло, як і з їжею. Да? Тобто ви не встановлюєте квоту, скільки калорій з'їсти, не підраховуєте, не підраховуєте кількість сну. Якщо ви це будете робити, ви будете мати перекос дуже сильний. Тому а довіртесь тілу. Тіло – це ваш головний суддя.
Воно підкаже, скільки спати, скільки їсти. Якщо рівень фізичної активності у вас високий, ну тоді ви будете їсти більше, да? І е, лягати спати, особливо коли рівень напруги взагалі-то, да, накопичується, ви нічого з цим не робите ніколи, і у вас просто розриває тіло, буде лягати і буде спати. Не противтесь тому, це треба зробити, ну, відпустити, як то кажуть. Тому, але мені хотілося б проговорити про цей момент, коли ми починаємо практикувати йогу, да? Коли ми починаємо, ну, щось робити з собою, не тільки фізичні якісь, да, вправи, асани, там, крії і так далі, а вже якась усвідомлена робота йде. То під час ем, таких регулярних практик у нас з'являється таке певне медитативне, медитативний стан всередині. Тобто людина, яка займається певний час йогою, рівень серцевих скорочень, це один із параметрів, який можна розглянути, скорочується. Тобто організм починає вже починає працювати більш акуратніше, да, більш економно. Тобто у вас взагалі-то є оцей стан розслаблення, розсла, розсла, розслабленості а, разом з активністю. Тобто немає отого перекосу чи туди, чи сюди. І людина, якщо контролює свій пульс, може побачити, що частота серцевих скорочень буде скорочувати, скорочуватися. У звичайної людини, ну, якщо зранку заміряти пульс, ну, як то кажуть, на серце, да, орієнтовно сімдесят-вісімдесят ударів за хвилину. У людини, яка практикує йогу, особливо такі медитативні практики, там десь тридцять-сорок ударів за хвилину. Навіть якщо вона там їжу вживає, вона вище до п'ятдесяти не піднімається. Да? І тому оце генерується стан розслабленості всередині нас. Він накопичувальний має ефект, і ви вже не знаходитесь в такому перекосі. І насправді то організму нашому не потрібен не сон, а потрібне, потрібен спокій. Да? І оцей спокій такий бажаний всіми людьми, люди прагнуть до нього, але не знають, як його, де його взяти. Його можна згенерувати в себе за рахунок роботи над собою і усвідомлення того життя, яке ми живемо. Тому можна сказати так, що не воюйте з життям, да? Що ми не проти життя, ми і є це життя. Треба тільки навчитися підлаштуватися під це життя, да? Робити те, що подобається, да?
Наприклад, щоб підтримувати свою фізичну форму, да, і не ставитись до цього як битва, да? Робити те, що подобається. Ну, наприклад, ходити, бігати, плавати, чи їздити на велосипеді, чи практикувати йогу. Робіть це з задоволенням і розслаблено. Да? Якщо ви нічого не любите робити, да? Ну, наприклад, люблю цілий день їсти <laughs> чи лежати, то це вже є проблема. А якщо це не так, то у вас взагалі немає жодних отих протиріч між тим, щоб бути активним і розслабленим водночас. І ось ми з вами з'ясували, що ми не встановлюємо жорстку квоту на сон і на їжу, ми спостерігаємо за тим, яка у нас фізична активність. Я хочу, ну, свого власного досвіду розказати, коли дуже багато було різних видів діяльності, і коли я відчувала, що мені просто треба лягти і десь на хвилин десять-п'ятнадцять, і коли я лягала і думала, що я сплю цілий день, а проходило десять-п'ятнадцять хвилин, то я відчувала цю потребу лягти і поспати. І довіряючи своєму тілу, так і було. Коли такої фізичної активності стало трошки поменше, да, і коли рівень практики став у мене підвищуватись, коли я практикувала систематично, регулярно різні види йоги, потреба в сну взагалі відпала. Я взагалі не пам'ятаю, не пам'ятаю, щоб я в день лягала і відпочивала, да? Тобто саме спала. Да? Тому це каже про те, що рівень напруги всередині, він зменшився. Не завдяки тому, що життя якось покращилось, да? Ну, взагалі-то ми зараз живемо в такому кармічному своєму відпрацюванні, то взагалі неспокійно, але вміння регулювати оцей свій стан, свої реакції дає можливість зберігати оцю розслабленість. І що можна ще сказати? Якщо тіло наше перебуває, ну, на певному рівні, такому пильному, пильності та усвідомленості, то ми будемо бачити, що і прокинеться воно, воно тоді, коли потрібно, і з'їсть рівно стільки, скільки йому потрібно. І е, тому е, з тілом ми поводимось так, щоб воно не прагнуло втекти від цього життя. Тобто створювати такі умови, підтримувати його в такому стані, щоб воно е, хотіло бути, хотілося йому бути активним. І звертаюсь ще раз до вас, да, збудуйте своє життя таким чином, щоб ви відчували одночасний стан розслабленості та активності. І практики йоги саме допомагають нас в цю, нам в цьому. І закликаю вас, практикуйте, формуйте в собі оцю м- систему контролю над своїми реакціями, да, тобто оцей механізм внутрішній, да, оце мастило, коли я вмію регулювати, а це приходить з досвідом, коли ви а, маєте регулярну практику. Практику в роботі з фізичним тілом і в роботі зі своїм умом. Але ми з вами дуже розумно відносимося для таких проявів наших, да, для, до таких сторін нашого життя, як харчування, сон, тому що вони необхідні, це такі, таке джерело енергії, яке ми черпаємо, да, завдяки відпочинку, завдяки харчуванню. Тому будьте усвідомленими, будьте пильними і тримайте рівень цієї пильності достатній. І не будьте проти життя. Життя, ми і є це життя. І ми проявляємось в цьому житті а, ну, для того, щоб ем, виконати будь-яку місію, яку ми собі, да, усвідомили і розуміємо, що я в цьому житті для цього. Дякую всім. Приходьте на наші практики, практикуйте самостійно, обирайте те, що вам подобається, і те, що приносить вам задоволення і радість. Пам'ятайте, що ми приходимо в цей світ не для страждань. Страждання – це те, що ми придумали самі для себе. А взагалі-то душа наша знаходиться в стані насолоди. Тому наближайтесь до цього стану, практикуйте, дізнавайтеся про себе багато-багато чого. І дякую ще раз. Намасте. Ом.